Фактично на сьогоднішній момент російсько-українська війна – це є такі дві паралельних війни. З одного боку, і в першу чергу ситуація розвивається на фронті, ситуація розвивається на фронті в вигідний для України напрямку. Тобто по офіційним заявам нашого противника, спочатку це були представники так званих окупаційних адміністрацій, цивільні особи, потім по заявам, в тому числі нещодавно призначеного керівника спеціальної воєнної операції генерала Суровікіна, можна зробити висновок, що ситуація на Херсонському напрямку розвивається доволі негативно для е, противника. Так, це не така швидка операція, як мала місце на Харківщині, але ми постійно продовжуємо тиснути противника з фронту, особливо е, в північній частині е, цього правобережного плацдарму е, на Херсонщині, який контролює ворог, і також постійно е, наносити ураження по тилам, перехоплюючи підкріплення, перехоп, перехоплюючи е, різні види забезпечення. І ми бачимо, що це дає ефект, тому що противник уже готує цивільне населення до евакуації, що означає, що ситуація розвивається для нього не так, як він би хотів, і навпаки, незважаючи на брак новин за останній тиждень, ми не маємо якихось нових даних щодо звільнення нових населених пунктів, але можна зробити висновок, це таке опосередковане підтвердження заяви противника, що ситуація розвивається е, доволі негативно е, для нього. Так само ми продовжуємо тиснути противника на стику Харківської і Луганської областей. Е, в даному е, моменті основні зусилля України перемістилися на північний захід від населеного міста Сватове. Ми намагаємося постійно атакувати противника там. А так, звичайно, лінія фронту стабілізувалася на даний момент, на даному напрямку. В цьому немає нічого дивного. В кінці кінців Україна протягом цих майже восьми місяців війни відзначилася правильним чергуванням наступу і оборони, що дозволяє нам досягати необхідних стратегічних ефектів. З іншого боку, ворог не зменшує активність на Бахмутському напрямку, хоча навіть там ситуація розвивається доволі цікаво в тому плані, що називає конфлікт інтересів між регулярними Збройними силами Російської Федерації і керівництвом так званої приватної військової компанії «Вагнер», вона ж «Ліга».
тому що по офіційним заявам керівника цієї компанії Євгенія Пригожина, він намагається зобразити всю ситуацію так, що штурм Бахмута, околиць Бахмута проводить виключно Пе Ве Ка Ліга, що, звичайно, буде джерелом напруженості, джерелом конфліктів в середовищі різних російських формувань. І тому ми бачимо приклад, що навіть там, де ворог намагається просуватися, хоча успіхів у нього немає. Тобто вже фактично три місяці йде боротьба за Бахмут, е- і просування ворога коштує йому дуже дорого, і ті відео, які ми бачимо з-під Бахмута, незважаючи на постійні артилерійські обстріли, незважаючи на спроби штурму, основні наші позиції тримаються. Але незважаючи навіть на те, що ворог намагається і далі йти вперед, це все одно є джерелом проблем. Якщо навіть не, не втрат, а вони теж справді є, то в формі загострення таких протиріч між різними гілками силових структур і е, збройних формувань, які воюють за Російську Федерацію, це теж е, може зіграти на користь Україні, тому що е, не дозволятиме ворогу діяти спільно, концентрувати зусилля на тих чи інших напрямках. Тому це такий цікавий е, теж фактично е, кейс. А так, ситуація принципово не зазнала якихось е, змін. Це доволі типова ситуація, тому що, як ми бачили, дуже часто фактично мова йде про доволі статичну ситуацію, коли сторони перегруповуються, коли є певні паузи між наступальними діями. У будь-якому випадку теж ми можемо так дивитися по тим повідомленням, які є на ворожих інформаційних ресурсах. Ворог перебуває в певній розгубленості, тобто він розуміє, що він втратив ініціативу практично повністю і очікує українських наступів в абсолютно різних напрямках. Це ще одна ознака, наскільки погано розвивається е, ситуація для ворога. Крім того, ми маємо вже численні повідомлення, що ті так звані мобілізовані після двадцять першого вересня, вони були кинуті в бій без жодної підготовки, з поганою е, екіпіруванням, з поганим озброєнням або браком озброєння, і як наслідок зазнали вже численних втрат. Тобто мова йде про вже десятки загиблих, що е, теж дискредитує цю всю мобілізацію е, і до значної міри нагадує ситуацію, коли в сорок першому році Радянський Союз був змушений е, фактично закидувати іншу сторону хвилями живої сили для того, щоб зупинити просування. Тобто те, що е, зараз ситуація дещо стабілізувалася на стику Херсонщ-, е, Харківщини і Луганщини, це в тому числі наслідок такого от використання е, живої сили, що матиме негативні довгострокові тенденції для Російської Федерації.
Якщо ми говоримо про, мабуть, головний е, інформаційний привід, головний, і, головний такий інформаційний момент останнього тижня чи навіть десяти днів е, Великої російсько-української війни, це, звичайно, масоване застосування ворогом е, так званих безпілотників камікадзе Шахід сто тридцять шість, е, які здійснили значний резонанс, і можна сказати, що е, своє основне завдання вони виконали. І це основне завдання – це навіть не ураження тих чи інших українських об'єктів, в першу чергу енергетичної інфраструктури, а саме відволікання уваги від ситуації на фронті. Тому що зараз справді спостерігається така ситуація, коли зосередили увагу виключно на використанні цих безпілотників камікадзе, е, е, і висвітлення ситуації на фронті, воно якось відійшло в бік, е, і це доволі є неправильним, і це, мабуть, основна причина, чому Росія їх так масово використовує, вона намагається інформаційно, в першу чергу, перехопити порядок денний. Щодо е, використання цих е, безпілотників ворогом, е, потрібно розуміти декілька речей. З одного боку, це класичний приклад, коли ворог завжди воюватиме не так, як би нам хотілося, і ворог завжди намагатиметься вивести нас з певної зони комфорту, тому що, ну, давайте відверто, е, в останні е, півтора е, місяці, е, в принципі, е, склався такий інформаційний фон, який доволі комфортний для багатьох українців, тобто ворог почав втрачати ініціативу, ми проводимо локальні наступальні операції, і, звичайно, коли ворог воює не так, як нам хочеться, звичайно, це створює певний інформаційний психологічний дискомфорт, але в цьому саме суть війни. Тобто ворог завжди буде діяти зовсім не так, як би хотілося е, нам. Але, е, незважаючи на це, е, треба розуміти декілька речей. Перша і найголовніша, мабуть, річ, що, е, на щастя, е, ці безпілотники, вони мають декілька вад. Перша і головна вада – це відсутність каналу е, передачі е, даних ві- відеоряду в режимі реального часу. Тобто те, що властиво, наприклад, наприклад, таким безпілотникам, як е, Хароп або Харпі ізраїльського виробництва, або, наприклад, властиво таким протитанковим комплексам, як Spike N L O S з дальністю тридцять два кілометри. Чому це важливо? Тому що якби відповідний безпілотник камікадзе мав саме цей відеоканал, це б дозволило йому вирішувати інший спектр завдань, а саме масово е, використовуватись в ближньому і більш віддаленому тилу наших сил і знищувати наші пріоритетні цілі. В першу чергу це системи вогневого ураження, системи П В О, радіолокаційні станції, і це б створювало для нас набагато більше проблем. Власне, коли лише постало питання про те, що Росія може застосувати ці безпілотники, то в російському інформаційному просторі якраз спостерігалося те очікування, що е, Шахід сто тридцять шість він дозволить нівелювати перевагу України в е, високоточному вогневому ураженні розширеного поля бою, тобто мова йде про пускові М сто сорок два, М двісті сімдесят. На щастя, цього не сталося. Е, і е, як наслідок ворог перенацілився на цивільні е, об'єкти і е, фактично використовує Шахід сто тридцять шість як таку е, крилату ракету для бідних. Е, крилата ракета для бідних, тому що, по-перше, швидкість польоту е, іншою є, і е, все-таки це дозволяє боротися ефективно е, з відповідними безпілотниками і навіть е, е, по е, звуку їх виявляти набагато швидше. І також е, вага бойової частини, е, вона набагато менша, тобто для порівняння е, бойова частина Шахід сто тридцять шість – це сорок кілограм, бойова частина е, крилатої ракети Х сто один – це чотириста кілограм. Тому далеко не всі цілі, особливо такі серйозні, ну те, що англійською називається hardened targets, можна буде знищити. Тобто так, вони, на жаль, наносять ураження, але далеко не всі цілі можна буде ефективно ними знищити. І фактично використання Шахід сто тридцять шість – це є спроба компенсувати брак саме крилатих ракет середньої дальності, яких Росія витратила набагато більше, чим вона може їх е, від, відтворити. Окрім того, завжди треба пам'ятати і порівнювати не абсолютні показники, тобто скільки влучило е, безпілотників, а ми завжди маємо пам'ятати, що система П П О, навіть найбільш досконала, вона не гарантує стовідсоткового перехоплення. Е, Фактично, вона лише зменшує ефективність використання засобів повітряного нападу противника. Але так чи інакше, навіть ту статистику, яку нам дають щодо тих цілей, які були уражені, тобто ті безпілотники, які знайшли свої цілі, завжди треба пам'ятати, що треба оцінювати не абсолютні показники, а дивитись на статистику і порівнювати завжди, скільки було випущено і скільки дійшло до цілі. І в цьому плані ми вже на сьогоднішній момент можемо говорити, що ми доволі ефективно боремося з цими безпілотниками, тому що рівень перехоплення складає більше п'ятдесяти відсотків, а це дуже і дуже серйозний показник. Зрозуміло, що нам би хотілося сто відсотків, але треба виходити з того, що так фактично ніколи не буде. Ну і на сам кінець, знову ж таки, треба розуміти декілька е, е, нюансів. І е, найголовніший з них, звичайно, є той, що е, самі ці безпілотники, особливо зважаючи на те, що в них немає відеоканалу, вони не зможуть переломити хід бойових дій, і вони не зможуть нанести е, такий рівень ураження, який би е, ну, пропорційно різним цілям, який би змусив Україну йти на певні політичні поступки. Тобто завжди треба дивитися в історію і пам'ятати, що в низці конфліктів, починаючи з Другої світової війни, мова йшла про мільйони або десятки тисяч тонн тротилового еквіваленту, який був застосований для того, щоб досягнути певних цілей. Вважати, що там декілька десятків тонн загалом, які зможуть доставити ті безпілотники, які проб'ються, що вони зможуть змінити хід бойових дій, чи зможуть нанести такий рівень ураження, який би змусив Україну піти на політичні поступки, це, це не є таким, і цього явно недостатньо. Головне, що ворог не може застосовувати саме пілотовану авіацію, яка може нанести набагато більші втрати, і як наслідок він лише вдається до такого терору. Тому що, як бачимо, ціллю противника є навіть не системи П П О, які е, перехоплюють, які борються, а саме енергетична інфраструктура. Е, і це, е, звичайно, з одного боку е, створює певний дискомфорт, але з іншого боку, націленість на цивільні об'єкти означає, що Україна і далі буде тримати небо е, таким, де ворогу буде дискомфортно діяти пілотованою авіацією, а як наслідок ворог не зможе створити такий рівень руйнувань, який би змушував нас йти на політичні е, поступки. Якщо ми говоримо про міжнародну технічну допомогу, то е, минулий тиждень він був, звичайно, важливим. Це була чергова віха, е, чергова віха з двох основних причин. По-перше, відбулося чергове засідання в форматі «Рамштайн», де е, ключовим було, звичайно, питання посилення протиповітряної оборони України, і ми маємо певні рішення, які вдасться реалізувати доволі швидко. Це рішення по постачанням систем МІМ двадцять три ХОК чи Кроталя, відповідно, з Іспанії, Франції. Також, наскільки можна зрозуміти, наші американські партнери максимально, наскільки це можливо, пришвидшать постачання щонайменше двох систем НАСАМС, які посилять нашу П П О. Окрім того, минулого тижня ми отримали перший зразок Іріс-Т, німецької системи П П О, і який теж посилить Україну. Тому е, чим більше Росія вдається до повітряного терору, то все більшим буде готовність наших партнерів допомагати, буде таке інформаційне тло, яке дозволятиме Україні переконливо ставити на порядок денний питання посилення П П О не лише сухопутних військ, тому що до цього основним напрямком було посилення саме П П О сухопутних військ е, з допомогою П З Р К, за допомогою зенітних різних установок.
А тепер вже мова йде про посилення П П О України. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, необхідно розуміти декілька моментів. Тобто, на жаль, в частини українських громадян є неправильний запит, неправильне очікування. Тобто хтось вважає, що е, Захід не хоче нам допомагати. Захід нам допомагає в цьому сегменті, наскільки він спроможний, тому що, по-перше, філософія П П О в Заходу була дещо інша, чим радянська філософія, яку і ми успадкували, і щодо якої в нас є очікування. Тобто, на відміну від е, радянського підходу, де ставка робилася на різні зенітно-ракетні комплекси, поєднані з авіацією, на Заході традиційно зенітно-ракетні комплекси відігравали другорядну роль, і основне завдання по підтриманню безпеки в повітрі покладалося саме на, на авіацію. Тобто традиційно е, складова е, наземних З Р К, вона була слабшою. Ну і по-друге, в умовах е, однополярного світу, в умовах домінування е, В П С С Ш А і їх союзників по НАТО, е, зрозуміло, що в останні тридцять років не було такого тиску, такої потреби щодо розвитку систем П П О. Як наслідок ми бачимо, що Україна отримує З Р К, який розробив німецький О П К е, на замов... на е, потребу інозамовника, якого немає, власне, в Бундесвері. Тобто, е, скажімо так, тут склався низка таких чинників. З одного боку, це інша культура, інший спосіб ведення війни в цьому сегменті, ведення бойових дій. З іншого боку, такий е, доволі сприятливий тепличний фон щодо різних повітряних загроз, який був в останні тридцять років, е, або як мінімум двадцять п'ять років після завершення холодної війни, що не стимулював розвивати так наземні З Р К. І як наслідок, звичайно, пройде, пройде певний час, поки вдасться якісно посилити П П О України за рахунок іноземних поставок. В будь-якому випадку є принципове рішення нарощувати виробництво і відповідних З Р К, і боєприпасів до них. А в той час ми отримаємо перші З Р К від С Ш А, і окрім того, від американських партнерів, союзників по НАТО, таких як Нідерланди чи Велика Британія, ми отримаємо ще додаткові боєприпаси, перехоплювачі до систем НАСАМ. Це теж є дуже важливо. Тобто до відповідної кількості пускових у нас буде доволі серйозний запас перехоплювачів. Іншим важливим моментом е, в питаннях матеріально-технічної допомоги це, звичайно, був пакет допомоги від С Ш А на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Ми отримали там низку е, цікавих е, систем. В першу чергу, це, звичайно, додатковий боєкомплект для е, систем М сто сорок два, М двісті сімдесят, е, які ми ефективно використовуємо, е, яких немає в противника. Е, така асиметрична наша перевага. Ми по-, ми продовжуватимемо кошмарити російський тил за допомогою цих систем е, і е, ускладнювати противнику як е, підтримання е, фронту, так і фактично е, сприяти загальній деморалізації противника. Е, окрім того, ми отримали черговий пакет протирадіолокаційних ракет, і е, От ця новина про черговий пакет протирадіолокаційних ракет, вона збіглася в часі з новиною і навіть підтвердженням, що Україною було застосовано протирадіолокаційну ракету ей джі ем вісімдесят вісім «Харм» проти зенітно-ракетного комплексу, який знаходився на території Російської Федерації. І це, скоріше за все, була справді відповідь на те, що ми втратили бомбардувальник Су двадцять чотири, який працював на лівому березі Дніпра. Тобто ми бачимо, що вже навіть застосовуються такі системи по російській території, і зрозуміло, що це було за згоди американців здійснено, тому що ми координуємо все застосування такої зброї з нашими американськими партнерами. Окремо треба відзначити саме те, що було передано п'ять тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, так званих систем дистанційного мінування. Кожен боєприпас має дев'ять мін, які використовуються проти броні, тобто не проти піхоти. На відміну від противника, ми розкидаємо саме проти броні міни, які не є забороненими, на відміну від протипіхотних мін. І ці міни є дуже важливими, засоби дистанційного мінування, тому що вони дозволяють робити правильні тактичні кроки як в обороні, так і в наступі. Тобто сковувати маневр бронею противника і як наслідок мати додатковий час для якихось своїх контрзаходів або просто для того, щоб довести до логічного завершення там попередній маневр і вже потім знищувати фактично відповідні засоби противника, які там, можливо, в кінці кінців прорвуться. І важливо, що загалом ми отримали вже до семи тисяч таких боєприпасів. Це значно розширить наші е, можливості. Ну і загалом е, цей пакет допомоги, він важливий не лише тим, що він дає нам відповідні спроможності в тих чи інших сегментах, але він важливий політично. Політично, тому що, як ми пам'ятаємо, наприкінці вересня щонайменше два рази е, лідер Російської Федерації, він вдавався до таких більш відкритих ядерних погроз з метою е, зменшити постачання озброєння з Заходу до України, але, як бачимо, Захід не піддався на ці погрози. Сполучені Штати Америки далі продовжують постачати нам відповідні системи ураження, які дозволяють проводити необхідні дії в обороні і в наступі. І як наслідок ми можемо говорити про те, що оскільки ми маємо системну триваючу допомогу з боку наших партнерів, оскільки ми йдемо до підсилення нашої Пе Пе О. І оскільки, незважаючи на те, що ворог воює зовсім не так, як би нам хотілося, але має обмежений потенціал відповідних безпілотників камікадзе, це все в сукупності означає, що і далі ситуація на лінії фронту, власне, бойові дії будуть розвиватися в вигідному Украї-, в Україні руслі, і це необхідно пам'ятати, що перше головне завдання нашого противника – це змінити сприйняття, змусити говорити саме про безпілотники, їх використання по цивільним цілям і забути про, власне, ситуацію на фронті, яка є і далі складною для нашого противника, оскільки противник наскільки переляканий успішними діями України в вересні щодо введення в оману, щодо наступного, наступної ділянки наступу, що він е, фактично постійно е, лунають думки, а де далі будуть українці наступати, що фіксує остаточну втрату ворогом ініціативи. І саме це е, гарні підтвердження, гарні індикатори, що е, так чи інакше Україна переможе.